Пацики, ну от вам ще одне місце. Дивіться, бачите. Це тільки початок, воно туди там дальше, дальше, дальше. Коротше, багато всяких разних варіантів є. Ну що вам? Як ви думаєте, є машини чи немає? Ви мене ви зараз питаєте, чи є машини. Подумайте самі головою. От дивіться, красавчик стоїть. Ну, є тільки номер лота, знов нічого не понаписували. От він, дивіться, всередині на шкірі, в оригіналі мультикермо, круїз є на автоматі, на DSG. Склопідіймачі, блокування, обігрів зеркал, регулювання зеркал. От він, дивлюся, з шторками. Столик там якийсь є. А ні, це складена, це тумбочка посередині. От, задній є ряд сидінь, коротше, в пасажирі, от він такий. От, візуально я дивлюся, все ціле. Ну, типу, не покоцаний візуально. Тобто, того, що він може бути цілий викрашений, може бути цілий вишпуклюваний. Тобто це вже треба більш детально дивитися. От. А я маю на увазі, що він цілий не покоцаний, тобто візуально він ніде не має ніяких там вмятин, царапин, подряпин. От, того, що для когось, наприклад, може бути це неважливо, для когось важливо, це вже якби з кожним замовником потрібно обговорювати індивідуально. Ось такий варіант. Можливо, когось зацікавить. От гума зимова, оригінальні легкосплавні диски. Передні парктрони є. От, якщо когось зацікавить такий варіант, от, чи можливо якісь інші, потрібно поїхати подивитися. От, можу поїхати подивитися, зробити детальний огляд чи цього, чи будь-якого іншого. От, детальний огляд, це я маю на увазі і по кузову подивитися прибором, і підключитися до мозгов, подивитися, що там в мозгах нам покаже, пробіг, там, сажевики, форсуночки. От, і звіт з офіційного дилера також. Тобто комплексний огляд автомобіля. Якщо потрібно, то можете набирати, все зробимо, все організуємо.
Дивіться, який дракон. Тут навіть протектор буде більше 8 мм, уявляєте? Land Rover. Він, блін, стоїть просто космічних грошей. Коротше, машин тут є багато, але не пишуть ціни. Коротше, от дивіться, бачите, є назва, значить, їхньої контори. Кому цікаво, заходьте на їхній сайт, дивіться ціни. От я пройдуся, покажу, що тут є в загальному. Якщо когось зацікавить, можна зробити детальний огляд. З того боку є пікапи, зараз на ту сторону перейду. 212 з гумою, аудюшечки, супербіки. Passat, седан, один, другий на довгій базі, цей білий на довгій базі. Когось може зацікавить. Заходьте, коротше, на їхній сайт, дивіться, от що є. Дивіться, який Passat B6. От там ціни вказані, бо я заходив, дивився, там все з цінами. Дивіться, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Дивіться, який стан салона, керма. Цей такий непоганий, хоча він, ну, на звичайній комплектації. От, без всяких там наворотів, кожа, рожа. От, ну, от, бачите, тут є по кожній машині, от, по-любому будуть якісь нюанси. По-любому якісь нюанси будуть, просто треба детально дивитися, бо все рівно продавець вам всього не скаже, бо ньому треба машину продати. От. Тобто треба їхати і дивитися на все. Так, от дивіться, є пікапи. От, може когось зацікавить, комусь потрібно. Заходьте до них на сайт, дивіться. Бачите, з таким з краном навіть обладнаний фаркоп. Коротше, така спецтехніка вже. От є Hilux з басейном, тільки треба жабу запустити.
Так, на цього щось я не пам'ятаю. По-моєму, дивився, але на все не запам'ятаєш ціни. Honda CR-V, Toyota RAV4, мотор Декат. Ну, них не дуже хвалять оці мотори. От, це вже, ну, за ними треба такий дуже, ну, такий уважний догляд за ними треба, щоб машина їздила. От він. Бачите, на шкірі. Так, потім. О, оце я дивився. До речі, зверніть увагу, на цього, по-моєму, там була непогана ціна. От. Можливо, він двохлітровий. От. Ну, хоча я, наприклад, в Україні людям дивився, двохлітрові люди купляли. От, двохлітрові, не знаю, що на них там возять. От, але купляли двохлітрові. Коротше, бачите, шестиступочка, тканевий салон. Ну, тут є вже, понятно, вже пішло трохи. Але це таке мелоч. Головне, щоб машина не була після ДТП, після жестякового. Не знаю, чи бика возили, чи бик їздив. От, але машинка з вигляду бодренька, непогано виглядає. Ну, зараз дощ, то вони всі будуть гарно виглядати після дощу. Дивіться, к'юха яка. Кватрова, да. Світлий салон. Так, ну тут вже, по-моєму, да, шпакля вже попрострелювала. От, це вже, ну, пластмаса то фігня, воно ржавіти не буде, там з ним нічого не станеться. От, ну, треба дивитися по металу уважно. Тому що якщо метал шпакльований, то коли з металом стане отака от штука, от, отак буде, да? От, то це вже буде проблема, тому що в цьому місці там вже заходить влага і метал почне ржавіти. Тобто в чому мінус шпакльовки? Бо багато хто каже, та ну що там шпакльовка таке, не страшно. От, шпакльовка для металу це страшно, тому що, от, бачите, воно облуплюється, оголяється метал і до металу доходить влага. Ну і відповідно метал, як ви знаєте, вступає в реакцію. Починається процес окислення. От, і всіма витікаючими обставинами. Ну, але ціна, якщо тут є ще непоганий зазор по цій машині, то, знаєте, можна і зробити той елемент.
Я вам скажу, для багатьох людей, для багатьох отакі от нюанси, там якісь десь там щось підшпакльовано, взагалі якби не лякає. От, головне кінцева вартість, все порахувати, скільки такий автомобіль стає. От, і тоді можна про щось говорити. З панорамою, шкіра. Регулировочки там всякі, переключателі на подвесочку, щоб вона була більш функціональна і могла їздити по всяких таких місцях. Але я вам скажу, цей бегемот не дуже він там, не дуже в нього там і хороша проходимость. Це такий більш такий городський варіант, такий бегемотіще, щоб по бровках їздити, бо в грязі ньому буде хана. Вон, бачите, який ще стоїть. Треба дивитися, яка ціна на нього. Це якщо б у нього на бляху загнати, о, тема. 320. Так, і там ще є. Опа. Пасфіндер. Ну, коротше, оце все в них є на сайті, стоїть, ціни на все є. От, кого цікавить, то можете заходити дивитися. От дивіться, бачите, яких дві ще красавиці тут стоїть. Тоже може когось зацікавить. Ну, це на ткані. Ну, це все є в них на сайті, можете зайти подивитися. Так, і Passatик B8. Такий досить ходовий варіант на ледах, на лінзі. Має бути, по ідеї, Full LED. Да, він іде з full LED-ами. Так, він на комбінованому салоні. 4Motion на повному приводі. Тільки не знаю, чи 140 кВт, чи 170 кВт, це теж треба уточняти. Значить, в ньому є адаптивний круїз. Так, є тримання полоси немає. Я не бачу. Воно має бути тут написано, навігація іде жидкокристалічна, потім там де спідометр так само жидкокристалічна. Старт-стоп ясно, що є, і він іде на Pirelli, на таких оригінальних легкосплавних дисках. Я думаю, що в ній ще має бути ще один комплект гуми. От, я так собі думаю, але є, бачите, по цій стороні є отакий от нюанс.
Притерта. Трошки притерта. Треба оце буде вже фарбувати. Ну, не оце, це вже придеться, мабуть, цілий бампер фарбувати. Лобове скло дев'яточка стоїть в оригіналі, а по цих бокових так само дев'яточка, вона буде 19 роком. От, бачите, такий досить непоганий варіант. І тут ззаді ще десь вперлися. Бачите, бампера страдають, блін, при парковці. От, поламало цей молдинг. От, загнуло нього. От, і тут вперлося. От, на фотках, ну я не знаю, думаю, що це все не будуть показувати. От, є форкоп, от бачите, 4Motion. Задні вікна по заводу затоновані. От, ну, дощ такі крупні п'ятна, от, погано видно, але я бачу, що ще є і тут. От, дивіться, бачите, передасть чи не передасть. Коротше, погано на камеру видно, тому що дощ воно дуже, дуже так воно скриває це. Тут і отут ще є. Зараз попробую, от бачите, тут є і отут під ручкою ще є. От під ручкою ще є. Бачите? От, і отут є царапина. Отут є царапина. Ну, такі моменти вам по-любому на фотографіях не покажуть. І якщо в людини стоїть там 50 машин на стоянці, то не кожен хендлер вам пам'ятає, от, які є нюанси. От бачите, тут є якісь такі невеличкі подряпини. От тут є теж якась подряпина. Коротше, по бушній машині, оце дивіться, 19 рік машина, да? 19 рік машина, і по ній вже там якісь є нюанси, протертості. Отут, по-моєму, якась теж є така невеличка протертість. От, під ручкою тут, дивлюся, царапина є. Це при тому всьому, що дощ іде, да? От, якби дощу не було, якби вона була суха, то може ще щось було би видно. От вам 19 рік машина. От, навіть, значить, 19-го року машини, уявляєте, є з дефектами. От, а ви хочете, щоб вам 20-річні машини без дефектів були. От дивіться. От, но тормозні диски тут, бачите, новенькі. Відповідно, пробіг тут має бути невеликий. Ну, можливо, замінили вже, того що і таке буває. По цьому це такі косвенні признаки. От, ну такі от, бачите, пасатик гарний, мені подобається. Є нюанси, от, але сам по собі він такий, блін, класний.
Так, і от ще є такий от варіант. Ну, такий салон ухожений, збережений, непогано. Скину, може, когось зацікавить. Хтось може побачить, от їхній сайт написано. На сайт заходите, дивитеся ціну на машину. Якщо цікавить, можна зробити детальний огляд.